Шеф, певно, має вихідний, видзвонює до мене, не має що робити. Уточняє такі речі, які не треба уточняти вже принаймні. Якось то перший рейс, коли їдеш, то тоді можна такі речі уточняти. Коли, куди, чого, чи не забув то, чи не згадав за то, і так далі. Вот. Загрузили мене такою фігньою. Це пояснити. Короче, по-польськи це називається отживки дієти. Або точніше навіть суплементи. Вот. По-нашому, якщо по-людськи то сказати, то типа спортивні добавки, протеїни, креатини і так далі. Загрузився я конкретно амінокислотами БЦА. Дві палети тої зарази, коротше. Вот.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
Да, діти тут, звісно, словами не об'ясниш. Хоч в Варшаві ідіотів хватає. Но тут вообще в більшості монстри.
Skręć w drugi zjazd.
Порозмальовують, повибривають всяку херню на голові, ну тут просто жопа.
Za 200 metrów wjedź na rondo. Potem skręć w trzeci zjazd.
Мало нормальних.
Wjedź na rondo. Skręć w trzeci zjazd.
В принципі, дорослих теж мало нормальних. Навіть з виглядом. Поначіпляють якусь херні. Кульчики, старий хлоп, блядь, ходить з кульчиками, з фіолетовим волоссям. Або з зеленим.
Skręć w trzeci zjazd.
Коротше, чого-чого дебілів в Європі точно хватає. Хоча я був в Росії, так що там не менше їх. Як би вони там то не розказували.
Jedź ponad 10 kilometrów.
Вот, везу я ту херню, короче, в самий центр Варшави. Не знаю, що за дебіли додумалися зробити склад в центрі Варшави. Але факт остається фактом. Якби то був якийсь там маленький магазин, ну то він би заказував різну продукцію. А то все дві палети одного того самого, ще й з одним тим самим смаком, бо там пише оранж, я так розумію, що є апельсиновий. Вот, ну, соответственно, висновок сам собою, що на один магазин стільки ніхто не заказує. Соответственно, це якийсь склад. Мусить бути або гуртовня.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Але нелогічно нахрена та гуртовня протеїнів, креатинів в центрі Варшави, бо то навіть з тої сторони, що скільки їм треба платити за оренду приміщення, теж нелогічно. Ну, але так є, а мені, по суті, не особа різниця. Та як заїду я туди все рівно вночі.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Вот. Але мінус в тому, що пхатися в центр Варшави, то теж річ не з приємних. От. Але радує, що вже додому. Їсти вже в Польщі собі зайду нормально в кафе поїм. Зубки якоїсь нормальної. Перше, друге. Заправитись треба нормально, та вже інтернет буде, заїду в Польщу, вже почну відео загружати. У мене там тих відео під 60, якщо не більше. Ну, це зі старими, бо там ще старих є з 15 до загрузки. В принципі, вже нових 50 перевалило. Так що буде що дивитись. Ну, то есть, якщо ви вже дивитесь оце, то значить ви вже то все передивились. Ну, так теоретично, звісно. От. Ой. Щось я ніби не виспався, ті уроди мене розбудили. Треба собі починати енергетика стартувати. Я вже хочу якнайшвидше до Польщі поїсти нормально. Да, завтра ще справ ціла купа в Польщі, треба машину підремонтувати, у мене там з тормозами проблеми. Ззаді треба змінити і тормозні диски, і тормозні ці колодки. Бо вже так пищать, що капець, і дивилися, що там вже вони дуже уставші. Вот.
Ну, так як передній я вже змінив, прийшла черга до задніх.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Та й отакої. Вже ніби весна, пора за мотоциклами дивитися, але поки та весна якась така не дуже надіжна, чесно кажучи. Щось я дивлюся, і воно в мене особливого довір'я не викликає, бо вночі все рівно ще мінус. Або ноль, або мінус, ну і то значить дорога слизька, і значить всі до того додаючіся нюанси. Вот. О. От не можу ніяк роздуплитися, як мені на тому побачити, скільки кілометрів до границі, бо в мене там так по-дурному зроблено в цій навігації. Я вже ставлю проміжутну точку, проміжуточну, але так, щоб хотів, щоб її не вписувати повністю, а мається на увазі, коли вже цикати їдь, то взяти і відмінити. Ну, а воно мені тоді показує тільки загальну відстань. Аж коли вже вирахує їхати, що вже їду, тоді вже покаже відстань до проміжної точки. От. Але вже хрен з ним. Там все рівно, там ну, максимум 100 кілометрів, може 120. Вже буде Польща.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Якось так в мене вже така виробилася система, як вже заїжджаю з Німеччини в Польщу, то я вже якось так як вдома. З одної сторони вже пару років живу в Польщі, а з другої сторони, ну, логічно, що їду вже додому, якби транзитом, що є. Та й тому все-таки радість воно викликає теж. Вот. Їду без перегрузу, але все рівно нюанси. Ті молдавани Так запакували спеціально, щоб я не зачіпав пасами. Не можна, бо то в пачках, пачки поламають паси, ну коротше, не можна. Вот. А для мене то хірово, що не можна, бо якщо якась перевірка поліції, то до сраки можна чи не можна. Має бути папір, що не можна. Нема паперу, значить має бути за це і все. Нікого не цікаво, нічого не цікавить. Я там ремінь накинув на то, чисто так. Навіть не виходить для вигляду його затягнути, бо ті уроди так палету поставили з одної сторони впритик, що там нема куди. Коротше, витягнули мені аж то колечко, бо там ті колечка можна пересувати і переставляти, то вони його аж витягнули повністю, щоб я не зачепив. От. Тому я пас тільки накинув. От. Ну, але, в принципі, я не думаю, що поліція така дурна і так побачить, що якщо схочуть перевірити. Якщо подивитися, чи пас є, то я покажу, що він є, та й все. Бо навіть якщо він сильно не затягнутий, ну то він вже стримує, щоб палета не вилетіла. А як він його взагалі нема, ну то всяке може бути. Що там того брезенту збоку, десь крутий поворот і мало ли. Вот. Добре. Вітаю вас. Я вже в Варшаві, розгрузився навіть. 5 проблем, ще в Польщі. То як завжди, поляки, то бляха, ціла проблема з ними. Приїхав. Якнайшвидше треба розгрузитися, бо там до 11-ї мусиш розгрузитися. Добре. За 10 восьма на кінець то знайшов я з трудом ту фірму. Подали адрес один, на будинку то адрес пише той. Але в'їзд зовсім з іншої вулиці. А то спорткомплекс, соответственно, він займає такий досить добрий кавалок, то не то, що там один будиночок. Ну і, соответственно, туди заїхати велика проблема. Я і так, і сяк, і ну і не знаю, як туди заїхати. Кругами петляв, петляв, якось знайшов. Мало ще й ніякої вивіски нема, ні хрена. Знайшов. 8 година ранку, я там, думаю, якнайшвидше, то якнайшвидше, мені теж пасує. Хрен там, закрито. Дивлюсь, пише з 9-ї. Поїхав, поснідав. Приїжджаю в 9 годині, є якийсь мужик. Туди-сюди, подивився папери. Все добре, але з 10-ї. Я кажу, ну як з 10-ї, вже відкрито, я вже і так годину чекаю. Та нема тут там пацанів, бо мають прийти, ті, що можуть розгрузити, я не можу. То-то-то. Коротше, чекаю 10-ї. Прийшла 10-та. Знов щось видумують якісь глупоти. Але в кінці кінців розгрузили з трудом пополам.
То він не хоче фамілії написати на листку. Я кажу, ну то що тобі, кажу, пан, тяжко написати фамілію, та мене буде шеф за то голову мені морочити, бо мусить бути написано, хто розгрузив. Ні, то не треба, то не треба. Я кажу, ну то як не треба, кажу, то я не є свій директор. Кажу, то мені сказав шеф, що треба, значить треба. Все. Мені всі, кажу, всі пишуть, я вон де їжджу, кажу, всі пишуть. Не хотів до останнього моменту. Пішов я сів в машину, вже кажу, хер з тобою, блядь.
Za 40 metrów prosto.
Прийшов, коротше, написав все-таки. Прийшов, підписався. Вже з горем пополам, але підписався. То я от якраз зараз в самому центрі Варшави, отут зараз буде по правій стороні двожець заходній, то типа західний вокзал, і якщо у вас хтось був в Варшаві, то по-любому тут мав бути, бо звідси і автобуси всі їздять на Україну, і таксисти ті, що бусиками їздять, теж тут стають.
Za 300 metrów trzymaj się lewego pasa.
То саме от зараз по правій стороні якраз він є. То таке саме стандартне місце. Тут українців завжди можна зустріти, їх тут купа.
Trzymaj się lewego pasa.
Вот. З шефом здзвонився, завтра зустрінуся з ним, нині ще трохи свої справи рішаю, бо він десь там виїхав. А я вже їду, порішаю свої справи та й буду потрохи загружати відео. Так що рейс цей закінчений. Пересяду в свою машину, буду вже там їздити, може ще щось вам знімлю, розкажу, що буде щось цікавого. І так само, як казав, попробую. Так само, якщо поїду на Буковель, там фурою, так як я казав, то попробую то зняти. Не знаю, наскільки то вийде, але маю надію, що вийде.
Za 300 metrów trzymaj się lewego pasa.
Вот. Так, ну і ніби все.